Виконавчим комітетом Білгород-Дністровської міської ради у дві тисячі восьмому році розпочата робота по розробленню документації щодо створення державного історико-архітектурного заповідника в місті Білгород-Дністровському. З метою продовження даної роботи просимо допомогти в отриманні інформації щодо приналежності та статусу пам'яток археології національного значення, який розташований на території міста Білгород-Дністровська.
З таким текстом виконком Білгород-Дністровської міської ради нещодавно звернувся до Міністерства культури з проханням надати пошагові рекомендації щодо створення заповідника на території Аккерманської фортеці.
Белгород-Днестровский городской совет занимается тем вопросом, которым до сегодняшнего дня областной совет, к сожалению, не занимался. Но почему-то вот в процессе принятия решения передачи крепости от областного совета городу почему-то возник вопрос о создании заповедника. Где были пять лет эти люди, которые этим вопросом совершенно не занимались? Вот это у меня вызывает определенные вопросы.
Мер Алла Гіна каже, що наразі міська рада вже залучилася підтримкою Міністерства культури в отриманні гранту «Великий проект» від посольського фонду С Ш А. Але, як зазначає очільниця міста, отримати ці півмільйона доларів можливо лише за умови, якщо комунальне підприємство «Фортеця» буде у місті. На самому ж сайті таких умов нема. У графі «Вимоги до претендентів» сказано: в конкурсі можуть брати участь кваліфіковані установи. За визначенням фонду, це зареєстровані відповідальні некомерційні установи, такі як неурядові організації, музеї, керівні заклади культури чи подібні інституції, які доведуть, що мають відповідний досвід та можуть керувати великими проектами збереження культурної спадщини. Депутати шостої каденції кажуть, що у даному питанні варто розрізняти, який саме це буде заповідник.
Нужно четко определиться тогда городскому совету сегодня, по какому пути мы идем, историко-культурный или историко-архитектурный. Потому что, получив грант от Министерства культуры на э, перспективу создания историко-культурного, он э, абсолютно кардинально меняет э, положение.
Однак наразі поки депутати обласної ради не прийняли рішення про передачу повноважень управління К П «Фортеця» Білгород-Дністровській мерії.
Областной совет не принял решение, которым должен был перевести из сферы управления учреждений культуры непосредственно в управление областного совета, заключение договора о сотрудничестве областного совета на этой стадии является невозможным.
Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.